Кому сподобається саме цей мішечок, замовляємо, як зазвичай, по команді. Одяг спортивний. Америка першого сорту. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Adidas. Ціна за один кілограм п'ять цілих тридцять дев'ять сотих доларів. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. У нас, друзі, нове надходження товару, одяг спортивний, Америка першого сорту в хорошому стані. Позиція міксована і верх, і низ. Розмірний ряд, присутні всі розміри. Ціна за мішечок п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні за двадцять п'ять кілограмів. Спортивний одяг. Ось це поки що все йдуть фірмові модельки відомих брендів Adidas, Calvin Klein, Nike. Передивляємося огляд першого лоту. Кому сподобається цей мішечок для замовлення, достатньо буде лише дочекатися команди і за командою написати «Беру». Under Armour. Одяг спортивний, Америка першого сорту, друзі, по п'ять тридцять дев'ять доларів за кілограм. Нова колекція, у нас нове надходження товару. Приїхали новинки. Коламбія фірмова. Under Armour фірмова. Що саме приїхало сьогодні, ви в прямому ефірі зможете спостерігати за новинками. Under Armour. Ціна за один кілограм п'ять цілих тридцять дев'ять сотих долара. Мішечок іде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів, а вартість такої позиції п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Одяг спортивний під кодом позиції іде сорок нуль сімдесят два. Дану позицію можна буде замовити не лише із огляду, можна замовляти і запечатані мішечки. Нова колекція. Спортивний одяг Америка першого сорту в хорошому стані. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів. Анді, Adidas, Nike, Calvin Klein. Позиція міксована і верх, і низ. Передивляємося огляд першого мішечка, друзі. Кому сподобається саме цей лот, для замовлення достатньо дочекатися команди і за командою написати «Беру». Одяг спортивний, міксований, Америка першого сорту в хорошому стані. Нова колекція. Перший сорт, одяг спортивний Америка по п'ять тридцять дев'ять доларів за кілограм. Ціна мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні за мішечок стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Передивляємося огляд першого лоту. Кому сподобається саме цей мішечок, для замовлення вам достатньо буде дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти, забираємо. Сьогодні у нас, друзі, в прямому ефірі презентаційний день. Показуємо новинки із нового надходження.
Деякі позиції ще проходять контроль якості, але деякі вже пройшли, і сьогодні ми їх показуємо і презентуємо. І ось перша позиція нового надходження – це одяг спортивний Америка першого сорту в хорошому стані, з достатньою кількістю фірмових моделей відомих брендів Under Armour, Adidas, Nike. Дякую за підтримку ефіру, дякую за подаруночки, Тома. Передивляємося, друзі, у нас в прямому ефірі сьогодні оновлення товару. Приїхали вчора цікаві сезонні новинки, нові колекції сезону весна-літо, літо. Передивляйтеся, вибирайте сьогодні з прямого ефіру, забирайте в подальшому і без оглядів. Сьогодні кожної нової позиції буду показувати в прямому ефірі по декілька мішечків, по два, по три мішечка з кожної нової позиції. Сьогодні в прямому ефірі майже всі лоти, які знімаються, ідуть з нового надходження, які ми лише вчора отримали. І ось у нас нова позиція під кодом сорок нуль сімдесят два, одяг спортивний, Америка, перший сорт, і верх, і низ в хорошому стані, так як позиція першого сорту по п'ять доларів тридцять дев'ять центів за кілограм. Мішечки йдуть по двадцять п'ять кілограмів, вартість такого мішечка п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Знімаємо цей мішечок, кому сподобається саме цей лот для замовлення, достатньо буде дочекатися команди і за командою написати «беру». Слідкуємо за ефіром, вибираємо із огляду, замовляємо цю позицію і запечатані нерозпаковані лоти. Знімається мішечок повністю від початку до кінця. Одяг спортивний, Америка першого сорту, і верх, і низ по п'ять тридцять дев'ять доларів за кілограм. Вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів буде коштувати вам п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Дана позиція йде у нас під кодом сорок нуль сімдесят два. Перший сорт в хорошому стані, спортивний одяг Америка. Розмірний ряд, як бачите, ідуть всі розміри. І середні, і великі, і невеликого розміру. І олімпійські, і штанці спортивні. Кому сподобався, друзі, перший мішечок, хто бажає вже зараз придбати саме цей лот, забираємо цей мішечок, пишемо «беру», лот номер один. Нова колекція одягу спортивного під кодом сорок нуль сімдесят два. Сьогодні ще один мішечок цієї позиції покажу, потім здійсню презентацію і огляд наступних лотів. Сьогодні у нас в прямому ефірі оновлений асортимент товару з нового надходження. Передивляйтеся, вибирайте собі з прямого ефіру, замовляйте цю позицію після огляду і запечатані нерозпаковані лоти. І так, ось у нас перший мішечок, одяг спортивний Америка першого сорту. Позиція міксована, йде і верх, і низ, і чоловічі, і жіночі модельки. Хто бажає придбати вже